Райським куточком стали заболочені поля штату Керала, що на південному заході Індії. Тут зацвіли тисячі квіток рожевого латаття. Пейзажем милуються місцеві жителі й туристи.
Here you can see that it is really beautiful and we are having lot of lotus in our hand.
Тут дуже красиво, і ми нарвали багато квітів латаття.
It is really seasonal and we are really enjoying.
Таке буває нечасто.
ഇവിടെ നിറയെ കുളത്തിൽ ആമ്പൽപ്പൂവുകളാണുള്ളത്. ഞങ്ങൾ വളരെയധികം ആസ്വദിച്ചു.
На воді всюди латаття.
കോവിഡായിട്ട് ഇപ്പോൾ ആൾക്കാർ കുറവാണ്.
Ми чудово провели тут час.
ഞങ്ങൾ വള്ളത്തിൽ പോയി ഈ ആമ്പൽപ്പൂവിനെ എല്ലാം കണ്ടു.
Серед латаття можна покататися на човні, а місцеві торговці вже почали водяні квіти продавати. Зазвичай у цей час сюди приїжджало багато туристів, але ось уже 2 роки людей утримує вдома пандемія. Учені знають 50 видів латаття, яке буває різного кольору. З його коренів роблять борошно та крохмаль, а насіння використовують як замінник кави.